Коли сонце повільно котилося за зелені пагорби, Топі розклав на березі річки кілька плескатих камінців, його вечірні барабани. Він постукував лапками, а вода підспівувала круглими хвилями. Та цього разу вечір не запалав звичним медовим сяйвом, наче хтось тихцем накрив небо сірою хусткою. «Де наші вогники?» – прошепотів Топі. У траві щось тихенько схлипнуло. Топі розсунув стебла і побачив дивну річ. Маленький металевий ліхтарик із прозорим віконечком. Він тремтів і прикривав свій гнотик листочком. «Привіт! Я Топі. Ти хто?» «Я Світлик», – відповів тоненьким голоском. «Маю світити вночі, а я боюся темряви». Топі сів поруч. Темрява – це просто ковдра для неба. Уночі все спить, хіба трішки шурхотить. Чого саме ти боїшся? Що мене не буде видно, що я загублюся і згасну. Топі задумався. Тоді ходімо разом, шукатимемо сміливу іскру. Моя мама казала, у кожному світлі є іскра, яка прокидається, коли її покличуть. Вони рушили лісовою стежкою, темніла папороть, звучали цвіркуни, а на гілках, як намистини, висіли ще невпевнені світлячки. Світлик тулився до плеча Топі і на кожен шерех стискав гнотик. На узліссі їх зустрів М'яклик, павучок з пухнастими лапками. «Хто це у нас такий тремтячий?» «Ліхтарик Світлик, боїться темряви», – пояснив Топі. М'яклик сплів тоненьку нитку та зробив з неї крихітну струну. Коли страшно, торкнися, струна тихенько заспіває, і страх розсипеться на дрібні крапочки. Світлик нерішуче торкнувся, струна справді задзвеніла, ледь-ледь, як дихання листка. У грудях Світлика тепліло. Вони вийшли до галявини Снислова. Тут росли квіти, що світилися, коли їх хтось хвалив. «Які ви стійкі», – м'яко сказав Топі. «Дякую, що вказуєте дорогу». Квіти спалахнули м'яким світлом і підняли з трави легеньку іскорку. Вона зависла між Топі та Світликом. «Це вона?» – прошепотів ліхтарик. «Мала іскра ще сором'язлива», – відповів Топі. «Їй потрібне місце, де темно, але безпечно». Вони дісталися старого мосту над річкою. Під ним шуміла вода, не грізно, а рівно, як колискова. Топі постукав по поручню своїм барабанним ритмом. Тук-тук, тук-тук. Вода відповіла «Шшш».
Тут темно і спокійно, сказав він. Спробуймо. Світлик затремтів і глибоко вдихнув. Я, я боюся згаснути. Ти не один. Топі торкнувся його теплою лапкою. Я тримаю тебе. Світлик прибрав листочок, і з віконечка вихопилась крихітна іскра, та сама з галявини. Вона торкнулася гнотика і нічого, лише м'який подих. Мабуть, я не зможу, опустився Світлик. Спробуй інакше, озвався М'яклик, визираючи з поручня. Не борись із темрявою, а стань для неї піснею. Топі знову задав ритм, на цей раз повільніше. Світлик підхопив його, ледве помітно пульсуючи. Іскорка ніби зраділа і увійшла глибше. Гнотик теплішав, теплішав і раптом засяяв круглим лагідним вогником. Міст дихнув золотом, а річка під ним засміялася відблисками. «Вийшло!» – вигукнув Топі. Світлик світив і не боявся. Темрява нікуди не зникла, але вона більше не велика, вона просто простір для мого світла. Вони рушили далі, перевірити, чи вистачить сміливості Світлику світити в лісі. Під кронами було густо й тихо, десь клацала нічна пташка, десь шурхотів ящер. Світло Світлика розгойдувалося у такт крокам Топі. Страх намагався повернутися, але струна М'яклика на зап'ястку ледь співала, і це було як обійми. На виході із лісу їх зустріла роса, сотні дрібних крапель на траві. Вони піднялися в повітря і склалися у маленьку корону, яку обережно поклали Світлику на лобове віконце. «Для сміливого», – прошепотіли краплини разом і розсипалися іскорками. Коли вони повернулися до річки, ніч була уже глибокою, а світлячки довкола впевненими. Світлик зупинився, зняв корону, глянув на своє відображення у воді і засміявся. Темрява – це сцена, а я світло. Топі простягнув ліхтарику долоньку. Завжди є хтось, хто боїться. Якщо сяятимеш, вони зможуть пройти свій міст. Світлик кивнув і піднявся трохи вище, освітлюючи доріжку додому. Небо наче усміхнулося, розсипало кілька зірок просто в річку, і хвилі понесли їх, мов човники.
Тієї ночі Топі заснув швидко. У вікні його хатинки тихо дихало нове світло, не гучне, не сліпуче, а таке, що дозволяє бачити і не боятися. І десь між цвіркунами знову задзвеніла тонка струна м'яклика, знак, що смілива іскра поселилася там, де їй і місце, всередині. Сміливість – це не відсутність страху, а світло, яке ми запалюємо всередині і ділимося ним з іншими.